Хто за столом, хто на роботі, а ці юнаки та чоловіки відзначили День захисника вітчизни у спортивній залі турніром з улюбленої гри. Напередодні 23 лютого на базі педагогічного коледжу пройшли змагання на Кубок Бердичева з волейболу серед чоловіків. Участь у заході цьогоріч взяли шість команд з різних мікрорайонів міста. Змагання були покликані пропагувати даний вид спорту серед населення і дати спортсменам-аматорам можливість показати себе.
Волейбол в нашому місті, можна сказати, в такому, ну, загоні, тому що в школах волейбол не проводиться, серед школярів першість міста, також серед навчальних закладів. Отак люди, а в місті є люди, які не цей вид спорту їм не безразличних, можна сказати, вони збираються, це район Корнілівки, сьома школа, на базі педколеджу, коледжу промисловості, економіки і права, також в районі м'ясокомбіната 17 школа. І от вирішили ми провести ці змагання, щоб дійсно волейбол в нашому місті ще був і був.
Волейбольні зустрічі тривали 2 дні. У поєдинку за третє місце зійшлись команда з Гришковець, єдина, яка представляла район, та команда коледжу промисловості, економіки та права. Почали гру вони майже на рівних, перевага була не більше одного-двох очок, але згодом юнацький запал команди коледжу таки узяв гору. Тож бронзу у змаганнях завоювали студенти. Боротьба за першість у кубку розгорнулась між командою з мікрорайону вулиці Незгірецької та спортсменами, які тренуються на базі педколеджу. Головні фіналісти подарували глядачам масу захоплюючих моментів і красивих пасів. Гра за золото проходила стрімко, динамічно і навіть подекуди блискавично, була насичена емоціями та запалом. У другій половині між гравцями та суддями виникла суперечка через збій у рахунку очок. Аби нікого не образити, організатори вирішили зрівняти його до 15, після чого гра відновилась. У загальному підсумку перемогу вирвали волейболісти мікрорайону Незгірецької. Їм і дістались головні нагороди.